І з червня дві тисячі двадцять четвертого року, це вже зовсім скоро, ми змушені будемо з вами платити двадцять п'ять гривень за один проїзд. Це шалені суми, які наварювалися і будуть наварюватися, напхали всіма можливими і неможливими нормативно-правовими актами, тому що розкрили вони цю інформацію лише нещодавно. І за це буде відповідати Андрій Садовий разом з його поплічниками. Мої вітання, я Андрій Петришин, і це суспільно корисний проект «Аудит Львова». Сьогодні ми піднімаємо нову тему, але не менш болючу. Ця тема стосується незаконних, нічим не обґрунтованих цін на транспорт. А саме, чи вам відомо, що з червня дві тисячі двадцять четвертого року Львівська міська рада піднімає ціни на транспорт для кожного громадянина, не обґрунтовуючи жодним чином такий крок. І тепер кожен з вас з дня в день, по декілька раз на день і сотню разів на місяць змушений буде сплачувати не двадцять гривень, а двадцять п'ять гривень за один квиток. І так, ми з нашою командою аудиту Львова, як завжди, йдучи юридичним шляхом, шляхом, який передбачає у всьому докази, ми зробили ряд запитів про отримання доказів, які би доводили або спростовували обґрунтованість такої високої ціни. Ціни, як я вже зазначив, на перевезення за один квиток у громадському транспорті розміром двадцять п'ять гривень. На жаль, не отримали документи, які би спростували нашу підозру про те, що ціни є необґрунтовані. І про це говорить документ рішення виконавчого комітету Львівської міської ради. Як одне, так і друге. Чому я згадую два документи? Тому що ще в грудні дві тисячі двадцять першого року, перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну, з десяток функціонерів, членів виконавчого комітету, очолюваного Андрієм Садовим, вирішили підняти нам ціну на проїзд в громадському транспорті до рівня двадцяти п'яти гривень за квиток, виходячи з такого.
Аналізуємо рішення дванадцять нуль три від тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року. На наш запит щодо надання інформації про те, дайте нам обґрунтовану відповідь, що ви виходили, піднімаючи нам ціну, нам надали таку відповідь про те, що шановний Андрій Михайлович, аудиторська група проекту «Аудит Львова», надаємо вам підстави, які слугували для підняття ціни. Аналізуємо це рішення як підставу. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування, відповідно до закону України про ціни і ціноутворення, відповідно до закону України про міський електричний транспорт, відповідно до закону про автомобільний транспорт, відповідно до закону про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, відповідно до постанов Кабміну, відповідно до положень, відповідно до порядків, відповідно до правил користування, відповідно до ухвал, відповідно до рішень, напхали всіма можливими і неможливими нормативно-правовими актами, розпорядчими актами, але я не побачив там основного в цьому рішенні. Все-таки, що слугувало підставою для підняття ціни? Оскільки, як у своїх заявах Андрій Садовий постійно стверджує, що визначальним фактором, від чого відштовхується виконавчий комітет Львівської міської ради, піднімаючи нам ціни в той або інший період, це ціна на паливо.
У Львові встановлюється нова ціна для проїзду на автобусному транспорті – п'ятнадцять гривень. Чому ми це зробили? Коли встановлювалася ціна десять гривень, вартість палива була орієнтовно двадцять три — двадцять чотири гривні. Сьогодні вартість палива п'ятдесят вісім — п'ятдесят дев'ять гривень, і невідомо, якою буде подальша динаміка, тому що палива, по-перше, недостатньо, по-друге, ви прекрасно розумієте, яка є логістика.
Я підняв держстатистику за дві тисячі двадцять перший рік, яка говорить про те, що ціни на дизпаливо варіювали в межах двадцяти двох — двадцяти трьох гривень у дві тисячі двадцять першому році. Оскільки саме в дві тисячі двадцять першому році вийшло в світ це рішення виконавчого комітету, яким підняли нам ціну на транспорт. Я уточнюю, не лише на транспорт, який належить приватним компаніям, але й на комунальний транспорт.
І тепер з червня дві тисячі двадцять четвертого року ми щодня змушені будемо сплачувати не двадцять гривень, а вже двадцять п'ять гривень. А враховуючи те, що близько півмільйона жителів міста користуються громадським транспортом, це шалені суми, які наварювалися і будуть наварюватися членами виконкому і поплічниками Андрія Садового, що все-таки стало підставою для винесення цього рішення. Окрім низки законодавчих актів, про які ми і так давно знаємо, але жоден з законодавчих актів, які я тільки що назвав, не несуть за собою обов'язок піднімати ціни на транспорт, не обґрунтовуючи їх. Закони, які я тільки що перерахував, вони не є підставою для підняття цін. Вони не є обов'язком для підняття цін. Та або інша мерія в Україні, чи це Київ, чи це Харків, чи це Одеса, чи це Рівне, чи це місто Львів, наше місто Львів, має виходити з певних економічних показників, піднімаючи ціни на ті або інші послуги. Тим більше ціни на транспорт. Йдемо далі. Аналізуючи більш глибше це рішення, як ми вважаємо, воно незаконне, і ми на це обов'язково відреагуємо. Читаємо і бачимо там те, що підставою для підняття цін на транспорт для громадян стало звернення автоперевізників Львова ел ка пе А Т П один від двадцять першого року, Т З О В «Фіакр Львів» від двадцять першого року, Т З О В «Успіх Б М» від двадцять першого року та інших юридичних осіб. Ці юридичні особи – це є перевізники, які укладають угоду з Львівською міською радою про надання послуг. Я хочу звернути вашу увагу на те, що жодні листи і жодна позиція перевізників приватних не може бути визначальною у формуванні цін на транспортні послуги. Не може бути визначальною і не є визначальною, не є підставою для підняття цін. А якщо перевізники завтра захочуть підняти ціну до ста гривень, за один квиток, за один переїзд, то що нам піддатися на ці маніпуляції і підняти ціни до ста гривень за один квиток? Так виходить. Але зауважу, що в дві тисячі двадцять першому році, коли квиток був десять гривень, дизпаливо коштувало двадцять дві гривні, у дві тисячі двадцять другому році, в червні місяці, коли квиток став п'ятнадцять гривень, дизпаливо вартувало п'ятдесят дев'ять гривень, станом на сьогодні дизпаливо вартує близько п'ятдесяти двох — п'ятдесяти трьох гривень. Як виконавчий комітет Львівської міської ради у грудні місяці міг передбачити те, що буде відбуватися у дві тисячі двадцять четвертому році, в червні місяці? Це не виконавчий комітет, це комітет якихось ясновидців, нострадамусів. Перед самим Новим роком, на порозі дві тисячі двадцять другого року, вони тишком-нишком прийняли це рішення, ціну заховали в додатку до цього рішення і пішли відмічати щасливий Новий рік, підготувавши тим самим нам підлянку, тому що розкрили вони цю інформацію лише нещодавно на нашу вимогу, яка була закладена в запиті письмовому. Проте поясніть нам, звідки взялася ціна на перевезення в громадському транспорті обсягом в двадцять гривень, обсягом в двадцять п'ять гривень, як на двадцять гривень, так само на двадцять п'ять гривень ми не отримали жодної обґрунтованої відповіді. А відтак ціни на перевезення в громадському транспорті є необґрунтовані, і ми обов'язково на це відреагуємо. Місто Харків з дві тисячі двадцять другого року, ввійшовши в положення людей про те, що вони опинилися в скрутному становищі, про те, що йде війна і важлива для громадян кожна копійка, відмінили плату за проїзд взагалі. І в дві тисячі двадцять четвертому році, в якому ми зараз перебуваємо, також плата за проїзд в громадському транспорті міста Харкова не передбачена. Натомість у Львові не те, що ми платимо далі за проїзд необґрунтовані суми, переплачуючи мільйони гривень, нам ще підготували підлянку І з червня дві тисячі двадцять четвертого року, це вже зовсім скоро, через три з половиною місяці, ми змушені будемо з вами платити двадцять п'ять гривень за один проїзд. Наша місцева влада говорить про те, що це незначно, це не суттєво, оскільки студенти мають знижки, пенсіонери мають пільги. Але хотілося б звернути увагу на те, що пенсіонери їздять переважно у громадському транспорті в обідній час. Про те, що студенти переважно їдуть до своїх навчальних закладів зранку, повертаються увечері. А робочий люд, ті люди, які працюють на приватних підприємствах, на державних підприємствах, на комунальних підприємствах, вони не те, що витрачають гроші на один квиток зранку і на один квиток ввечері. Цих квитків може бути декілька, може бути чотири-шість, а подекуди й десять квитків на день. І для людини однієї є суттєвою різниця, що платити по двадцять гривень, а що платити по двадцять п'ять гривень. Однак міську владу це не цікавить. Через те, що вони зайняті іншими питаннями, для них важливими. Як би це собі підняти надбавку до заробітної платні, як би це підняти собі премію. А відтак ми обов'язково більш детально поглибимося в аналіз того, що стало підставою для підняття цін на двадцять п'ять гривень з двадцяти гривень за один квиток. Ми зробили ще ряд запитів. І якщо ми не знайдемо вагомої підстави в подальшому, що могла би слугувати для підняття ціни на квиток, це стане предметом обговорення у правоохоронних органах, у Державній аудиторській службі. Я впевнений, що ці контролюючі органи зроблять висновок про неефективність такої ціни, і за це буде відповідати Андрій Садовий разом з його поплічниками, які приймали низку цих рішень разом з додатками, які формували необґрунтовану ціну на транспортні послуги у розмірі двадцяти п'яти гривень, вони будуть відповідати і обов'язково будуть за це покарані. Ми далі працюємо, ми далі збираємо інформацію, ми поглиблено будемо аналізувати наступні відповіді на наші запитання. Ми розраховуємо на вашу підтримку, на вашу активну участь, на те, що ви будете підписуватись на наш YouTube канал. Ставте дзвіночок, ставте вподобайки. Далі буде.